Параграф п'ятдесят третій. Культура давнього Риму. Пункт перший. У чому своєрідність римського мистецтва? Визначальний вплив на мистецтво Риму справили культурні досягнення давніх греків. Особливо помітний цей вплив у скульптурі, адже багато відомих давньогрецьких творів дійшли до нас у копіях римських скульпторів. Що ж до власних досягнень, то римляни перевершили греків у мистецтві скульпторного портрета. Римські скульптори не так ідеалізували зображених, як прагнули досягти портретної схожості, передати риси характеру, внутрішню енергію. Це, однак, не означає, що римській скульптурі взагалі не властива ідеалізація. Частина портретів виконана в грецьких традиціях, що передбачали створення ідеального образу могутнього й мудрого правителя. Розвивався й інший різновид скульптури – рельєф. Рельєфними композиціями прикрашали храми, вівтарі, тріумфальні арки та колони. Ви вже дізналися про найпопулярніший у Римі різновид рельєфного зображення – історичний рельєф. Прикладом такого рельєфу є зображення на колоні Траяна, присвячені підкоренню даків римлянами. Про розвиток давньоримського живопису свідчать настінні розписи та мозаїки, знайдені після розкопок Помпеїв та Геркуланума. Часто в центрі стіни розміщували великі картини на міфологічні та історичні сюжети, траплялися й сцени побуту, портрети, фантастичні й реальні пейзажі. Унікальним зразком римських настінних розписів є відомі вам фрески з вілли Містерій у Помпеях із зображенням на повний зріст учасників релігійного дійства на сторінці двісті сорок четвертій підручника. Пункт другий. Чому талант римських архітекторів найяскравіше засвідчують громадські споруди? Римські архітектори, так само як і скульптори, творчо використовували грецький досвід та традиції етрусків. Проте, якщо греки понад усе цінували в архітектурі витончені й довершені форми, то римляни віддавали перевагу інженерним якостям. У всьому давньому світі римська архітектура не має собі рівної за різноманітністю типів споруд та грандіозністю. Римляни будували кам'яні мости через ріки, багатоповерхові будинки з водогоном, каналізацією, опаленням.
Спорудження водогонів давало змогу безперебійно постачати в римські міста воду з гірських джерел. Свинцевими керамічними трубами, прокладеними в акведуках, вода надходила до будинків. Міста прикрашали фонтани. Особливим типом споруд були терми, римські лазні. У Римі та провінціях архітектори будували великі громадські споруди, базиліки, які призначалися для судових засідань, були місцем укладання торгових угод та ділових зустрічей. Базиліки – прямокутні, витягнуті в довжину будівлі з великим залом, розділеним рядами колон або арок на декілька приміщень. Згодом базиліка стала одним з основних типів християнських храмів. Розташовувалися вони здебільшого біля форумів або на них. Близько триста десятого року на Римському форумі було збудовано грандіозну базиліку імператора Максенція площею шість тисяч квадратних метрів. Римляни прокладали добротні дороги, якими з великою швидкістю могли пересуватися війська. Утіленням міці величі Риму були тріумфальні арки та колони, що прославляли звитягу римської зброї. Тріумфальні споруди зводили не тільки в Італії, а й у провінціях. Найбільшою спорудою тогочасного Рима був великий цирк – Циркус Максимус. Римський цирк мав арену видовженої форми, яка призначалася для кінних змагань, перегонів колісниць. Ця споруда могла вмістити більше двохсот п'ятдесяти тисяч глядачів. Цирком з латини «коло» або «навколо» римляни називали простір без кутів, навколо якого розташовувалися місця для глядачів. Характерною особливістю римських міст були амфітеатри. Якщо греки облаштовували свої театри просто неба, місця для глядачів розташовуючи на схилі пагорба, то римляни зводили для театрів спеціальні замкнуті багатоярусні будівлі в центрі міста з місцями навколо арена. Амфітеатр від латині «амфі», що означає з усіх боків, навкруги, споруда для видовищ, де місця для глядачів оточують арену з усіх боків. Найвідомішою спорудою Рима й досі залишається грандіозний амфітеатр Флавіїв Колізей, від латинського «колосеус» – гігантський, величезний. Його будували п'ять років за часів правління Веспасіана та його сина Тита. Навіть нині він вражає своїми розмірами.
сто вісімдесят вісім метрів завдовжки та сто п'ятдесят шість метрів завширшки, арена вісімдесят шість на п'ятдесят чотири метри, загальна площа двадцять дев'ять тисяч квадратних метрів, у Колізеї могло розміститися п'ятдесят тисяч глядачів. Пункт третій. Які інженерні та архітектурні відкриття втілено в Пантеоні? Ще в другому столітті до нашої ери римські будівельники винайшли бетон, основним складником якого був місцевий вулканічний пісок, що надавав суміші майже кам'яної міцності. Це дало змогу широко застосовувати купольні конструкції. Найхарактерніший елемент римської архітектури – арка. Від арки походить і купол, склепіння, перекриття будівлі, що має опуклу форму. Арка – дугоподібне перекриття отвору в стіні або простору між двома опорами. Ряд однакових за формою і розміром арок, що спираються на колони або стовпи, називають аркадами. Неперевершеним зразком римської купольної споруди є Пантеон, храм усіх богів, купол якого до кінця дев'ятнадцятого століття залишався найбільшим у світі. Цю найдосконалішу архітектурну та інженерну споруду Рима побудовано в другому столітті за імператора Адріана на місці попереднього храму. Купол Пантеону сягає в діаметрі сорок три метри. Щоб втримати склепіння такої ваги, довелося зробити стіни завтовшки шість метрів. Досконалі споруди виявляються в дивовижній співмірності пропорцій. Діаметр будівлі майже дорівнює її висоті, а висота купола дорівнює висоті стін, на які він спирається. Пантеон – перший античний храм, у якому акцент у сприйнятті перенесено із зовнішнього вигляду на внутрішнє оздоблення. Усередині Пантеон має двохярусну стіну з колонами й нішами, прорізану склепінчастими арками. На другий, менший і більш плаский, ярус спирається купол. Купол має п'ять рядів квадратних заглиблень і завершується отвором діаметром дев'ять метрів, оком Пантеону. Крізь нього в храм проникає денне світло й повітря. Пантеон – єдина велика споруда давнього Риму, яка збереглася до сьогодні не в руїнах.